Санкції Європи проти РФ недостатньо суворі. Дональд Трамп вкотре дорікає ЄС за нібито слабку позицію, зокрема через купівлю російської нафти деякими країнами. Про це президент США заявив у спілкуванні з журналістами. Мовляв, він готовий запровадити нові обмеження проти Росії, але лише за умови відповідного кроку з боку європейців, а також припинення перекачування ворожого енергоресурсу. Згадав і про мирні переговори. На запитання медіа щодо прогресу відповів, що, цитата, «ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна». Хоча й додав, що сісти за стіл переговорів колись доведеться. Однак, ймовірно, головуватиме на них сам господар Білого дому. Принаймні, так вважає Трамп.
Вони не виконують свою роботу. НАТО має об'єднатися. Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту у Росії. Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, робитиме все на повну силу. Але Європа купує нафту у Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. А санкції, які вони застосовують, недостатньо суворі. Я готовий запровадити санкції, але вони мають посилити свої санкції відповідно до того, що роблю я.